Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему перпендикуляр і похила. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Із курсу геометрії 7 класу вам знайомі такі поняття, як перпендикуляр, похила та проєкція похили. Як ви вже знаєте, дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом, якщо перпендикулярні прямі А і Б перетинаються в точці С, а на прямій А взято довільну точку А, то відрізок АС називають перпендикуляром, опущеним з точки А на пряму Б. Нехай АС перпендикуляр, опущений з А на пряму Б, а Б точка, будь-яка точка цієї прямої відмінна від С. Будь-яка точка, тобто ми її могли розмістити в будь-якому місці. Відрізок АБ називають похилою, проведеною з точки А до прямої Б. Точку Б основою похилої, а відрізок СБ проєкцією похилої АБ на пряму Б. Якщо з однієї точки до якої-небудь прямої провести похилу АБ і перпендикуляр АС, то вони разом з проєкцією похилою утворять прямокутний трикутник АБЦ. Раніше було доведено, що в кожному прямокутному трикутнику гіпотенуза більша кожного з катетів, тому похилі мають такі властивості. Кожна похила довша за перпендикуляр, проведений з тієї самої точки на ту саму пряму. Дивіться, похила АБ буде довша, ніж АС, і будь-яка похила, яку б ми не провели, вона буде довшою за перпендикуляр. Проєкція похилої коротша від самої похилої. Тобто відрізок СБ, саме проєкція, вона завжди буде менша, ніж похила. З ознак рівності прямокутних трикутників випливають наступні властивості. Якщо з однієї точки до тієї самої прямої проведено дві рівні похилі, то їхні проєкції теж будуть рівні. Це означає, якщо АБ буде дорівнювати БЦ, то їхні проєкції АД будуть теж рівні. І обернена властивість, якщо рівні проєкції похилих, проведених з однієї точки до тієї самої прямої, то і ці похилі будуть рівні. Отже, якщо ми в завданні, в завдачі нам дадуть, що ось ці відрізки є рівними, то ми будемо вже знати, що є така властивість, їхні похилі, ось ці відрізки, також будуть рівними.
З теореми Піфагора випливають ще дві властивості. Якщо з однієї точки до прямої проведено дві похилі, то з них більша та, проєкція якої більша. Ось наші проєкції. Якщо проєкція АД більша, ніж проєкція ДС, то похила АБ буде більшою, ніж БС. І навпаки, якщо з однієї точки до прямої проведено дві похилі, то більша похила має більшу проєкцію. Якщо АБ більше, ніж БС, то і проєкція буде більшою, ніж проєкція БС. Таким чином, при сталому значенні АС одного катета, чим більше значення другого катета, СБ, наприклад, тим більше і значення гіпотенузи АБ. І навпаки. На радість, це все, що нам потрібно сьогодні дізнатись про перпендикуляр і похилу. Тому ми можемо застосувати отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання 1. З точки до прямої проведено дві похилі. Довжина однієї з них дорівнює 10 см, а її проєкції 6 см. Знайдіть довжину другої похили, якщо вона утворює з прямою кут 30 градусів. Давайте візьмемо такий рисунок і нехай похила АЛ буде дорівнювати 10 см за умовою задачі. Тоді її проєкція, тобто відрізок HL, буде дорівнювати 6 см. Кут, який утворює інша похила АК з прямою А, буде дорівнювати 30 см. Давайте візьмемо прямокутник AHL. Ми знаємо два параметри цього прямокутника, а саме гіпотенузу і один з катетів. Тому ми можемо за теоремою Піфагора знайти інший катет. Тобто катет AH буде дорівнювати квадратний корінь з квадрату гіпотенузи мінус квадрат катета. Підставляємо значення. Замість АЛ 10, замість LH або HL, це одне й те саме, буде 6. 100 мінус 36 – це корінь з 64, а саме 8 см. Отже, ми знайшли ось цей перпендикуляр. А він також є катетом іншого прямокутного трикутника, а саме трикутника АHK.
А ми знаємо таку властивість прямокутних трикутників, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Отже, катет AH буде дорівнювати половині гіпотенузи АК. Отже, з цієї формули ми можемо знайти гіпотенузу. Гіпотенуза буде дорівнювати 2 помножити на AH, а саме на 8, це буде 16 см. Гіпотенуза АК є нашою шуканою похилою, тому можемо записати відповідь. Завдання 2. З точки до прямої проведено дві похилі, проєкції яких дорівнюють 30 см і 9 см. Знайдіть довжини похилих, якщо їхня різниця дорівнює 9 см. Давайте використаємо той самий рисунок. Нехай КH буде дорівнювати 30 см, одна з проєкцій, а інша проєкція HL буде дорівнювати 9 см. За властивістю ми знаємо, якщо одна проєкція більше іншої, то тоді і похила ця буде більше іншої похили, тобто АК буде більше, ніж АЛ. Різниця цих похилих 9 см. Тому давайте меншу похилу позначимо як х. Тоді більша буде, звичайно, х плюс 9, тобто плюс їхня різниця. Тепер знову візьмемо один з трикутників прямокутних AHL і за теоремою Піфагора один з катетів квадрат цього катета буде дорівнювати квадрату гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Поки що записуємо без коренів. Дивимось, підставляємо замість AL х, замість LH або HL 9 см. Поки що все на цьому трикутнику, візьмемо інший трикутник і так само подивимось, що у нас AH в квадраті буде дорівнювати квадрат гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Цю гіпотенузу ми виразили як х плюс 9 в квадраті, а інший катет – це 30 в квадраті. Запишемо це. Згадаємо властивості рівностей. Якщо ліві частини рівностей рівні, тоді і праві частини також будуть рівними. Давайте просто запишемо, що ця частина дорівнює цій частині. Якщо ми використаємо алгебраїчні перетворення, тобто перенесемо невідомі частини в одну сторону, відомі в іншу, відомі частини ми можемо піднести до другого степеня, тут ми можемо розкрити як квадрат суми і так далі, ми прийдемо до того, що х буде дорівнювати 41. Отже, гіпотенуза АЛ або одна з похилих АЛ буде дорівнювати 41 см.
Тоді інша похила АК буде дорівнювати 41 плюс 9 – 50 см. І це те, що нам потрібно було знайти довжини цих похилих. Ось так легко знаючи властивості похилих, ми змогли розв'язати задачі. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!